9 листопада – День української писемності та мови. В листопаді 1997 року був виданий указ президента України про День української писемності та мови. У ньому сказано про те, що за ініціативою громадської організації та з урахуванням важливої ролі української мови в консолідації українського суспільства встановлено День української писемності та мови, який відзначається щорічно 9 листопада в день вшанування пам'яті преподобного Нестора Літописця. Саме цього дня стартує і міжнародний конкурс знавців української мови імені Петра Яцика. Конкурс, який має на меті утвердження державного статусу української мови, піднесення її престижу серед молоді, виховання поваги до культури і традицій українського народу. Як відзначили ці події в Коломиї, дивіться у матеріалах наших журналістів. В першій школі тиждень української мови і літератури. В його рамках педагоги проводять низку заходів, розповідає директор навчального закладу Мирослав Граб. Зокрема, виховні години та конкурс знавців української мови імені Петра Яцика. А ще 9 листопада учні Стефаникової школи одягли вишиванки. Директор показав усім гарний приклад.
Я радий, що рішенням нашого парламенту, учнівського самоврядування, вчора учнями було прийнято рішення, щоб сьогоднішній день ознаменувати таким маленьким дійством. Це не є якісь там, знаєте, якась велика така піар-компанія чи що. Це свідомість дітей проявилася, і діти самі кажуть, можна, Мирослав Васильович, ми попросимо всіх учнів, щоб вони сьогодні прийшли у вишиванках. І дійсно учні самоврядування оголосили по класах, що давайте ми завтра підкреслимо, що ми любимо свою державу, любимо свою мову, любимо свої традиції цим таким маленьким дійством, яке відбулося сьогодні в школі.
Парламент учнівського самоврядування часто ініціює проведення позитивних та корисних заходів. Одягти вишиванки в свято української мови – один із них.
Наше учнівське самоврядування виступило з ініціативою підтримки цього свята і з таким гаслом «Одягни вишиванку». І всі наші учні, так само педагоги нашої школи, підтримали такий заклик і прийшли у національному одязі. Це додало патріотичного духу нашій роботі, а також у цьому заході.
В першій школі стартував перший етап конкурсу знавців української мови імені Петра Яцика. В ньому беруть участь учні 3-11 класів, які мають бажання удосконалити та показати свої знання із цього предмету. Це перший тур міжнародного конкурсу. Переможці візьмуть участь у міському, а потім районному та обласному етапах.
Сьогодні ми зібрали дітей, які не тільки знають, але хочуть знати більше мови, знати розвиток мови, знати її традиції, звичаї, які є у мові. І ось ми зібрали дітей, вони сьогодні будуть давати відповіді на питання, будуть висловлювати свої думки, будуть говорити про те, як їм подобається мова, що вони хочуть для мови, тому що в конкурс імені Яцика входить не тільки письмові завдання, але усне. І це для того, щоб діти вміли говорити, вміли висловлювати свої думки і захоплювалися своєю мовою, Розказували про свої захоплення, про свої. І основне, що ми маємо сказати, що ми можемо зробити для того, щоб наша мова була нашою рідною мовою і залишалася на рівні державної.
Конкурс імені Петра Яцика представники найвищої нинішньої влади мали на меті заборонити, тож його проведення в Коломиї повинно бути показовим для багатьох навчальних закладів України та чиновників.
З нагоди свята мови і писемності у всіх бібліотеках Коломиї пройшли зустрічі з письменниками та поетами. Ми завітали у бібліотеку для дорослих номер 1. У храмі книг студенти індустріально-педагогічного технікуму знайомились із місцевими літераторами Василем Рябим, Іваном Війтенком та Василем Михайлищуком. Також за запрошенням керівника бібліотеки Любові Ковтуник приїхав поет з Калущини Василь Олійник.
У нас часто відбуваються зустрічі, звичайно, не з багатьма письменниками. Так, недавно ми відзначали, проводили презентацію книг Василя Рябого, була презентація. Готуємо презентацію Дмитра Гриньківа книжки. У нас засідання літературно-мистецької вітальні проходить раз у квартал, і ми запрошуємо на них письменників.
На заході гостей познайомили із творчим шляхом майстрів слова, розповіли цікаві біографічні факти і, звичайно, самі автори читали свої поезії.
А Коломия, мов футбольна Африка, торговиця роїться і шумить. Купуйте афини, купуйте афини, вони лікують все, що вас болить. А звідки ви, газдине? Та з Татарова. А ягоди блищать, мов гердани. Купуйте афини, даю майже задарма. Купуйте афини, запрошують війни. А Коломия, мов футбольна Африка, війни із гір, а в кошиках краса. Купуйте афини, купуйте афини, які скупала вранішня роса.
Мар'яна Мацьків, Вадим Дудін для телеканалу НТК. День української писемності та мови відзначили і у Коломийському медичному коледжі імені Івана Франка. З нагоди свята тут відбувся обласний конкурс поезії. Участь у ньому взяли студенти вищих навчальних закладів першого-другого рівнів акредитації. Для медколеджу приймати такий захід – велика честь, каже директор Ігор Федик.
Я розцінюю як довіру коледжу в тому плані, що є належна організація тут навчально-виховного процесу, що тут значну увагу приділяють виховним заходам. І що на сьогоднішній день наша і художня самодіяльність, і учасники спортивних секцій мають майже всі перші місця серед навчальних закладів області. Майже всі. Я дякую організаторам цього заходу, Центру Молоді, як обласному, який хоче підняти дух молодіжний до рівня поезії. А рівень поезії – це духовність, це щирість, це добрі наміри і бажання бути корисним для свого народу.
Щодо учасників, то змагались вони у трьох номінаціях – поезія, гумор та авторський вірш. Особливо високоповажному журі та гостям імпонували власні творіння хлопців та дівчат, адже у такий спосіб вони доказують, що сучасна молодь таки має майбутнє.
Гордимося тим, що серед молоді є люди на сьогодні, які здатні творити поезію, творити вірш, виливати своє сокровенне у вірші, який хтось колись прочитає або почує і знайде співзвучність зі своїми переживаннями. Але бажання вилити своє бачення, своє розуміння в виді вірша – це дуже цінно. Я би сказав, це навіть увіковічує цю людину.
Патріотичні, інтимні, веселі – всі такі різні поезії у чудовому виконанні читці подарували глядачам. Залишилось найважче – визначити переможців.
За моря й океани розвіяна, голодомором викошена, лютим чоботом розтоптана, 112 раз розстріляна, чорнобильською смертю засіяна. Стаю перед тобою на коліна і за всіх благаю. Прости нас грішних!
День української писемності та мови вшанували також у міському народному домі. Там відбувся тематичний вечір. Його організував Коломийський інститут Прикарпатського університету імені Василя Стефаника.
Дуже цікаво і хочу подякувати одразу всім нашим студентам, бо і співають, і танцюють, і залучили ми вчителів з другої школи. От вони прийшли зі своїми дітками, вчителька Микитюк Надія Миколаївна, яка теж уділила час, і будуть діти на сцені. Все-таки наша писемність, наша мова, десь вона забувається, хтось уже її відроджує, але ми, навчителі, якщо говорити з грецької мови, повинні дбати, формувати, виховувати і повертати наших студентів до розмови саме українською мовою. Саме тому ми сьогодні тут.
Окрім традиційних пісень, поезій, прози і танців, глядачам презентували також мультимедійні проекти. Тому захід був цікавим і дещо нестандартним. Відвідав дійство і голова Коломийського осередку міськрайонного товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка Василь Глаголюк. До речі, День української писемності і мови почали відзначати у 1997 році саме з ініціативи цього товариства.
Хочеться наголосити на захисті української мови, Відкиданні всякої двомовності. З цього приводу і сторінки газет рясніють, і великі люди виступають з цього приводу, тому що державною мовою повинна бути тільки українська мова. Саме під таким девізом, під таким значимим символом і проходить цей рік, це свято писемності і української мови в Україні.
Свято мови і писемності у місті понад Прутом вшановують кожного року і завжди по-особливому, каже начальник відділу культури і туризму Уляна Мандрусяк.
Ми щорічно відзначаємо це свято, вшановуємо нашу мову, а найважливіше, ми стараємося прищепити любов для нашого підростаючого покоління, любов до нашої мови, гордості за те, що ми всі українці, за те, що вони ростуть на українській землі, і щоб в майбутньому, де би вони не були, не росли і не жили, шанували і гордилися тим, що вони є українці і мають прекрасну українську мову.